Розслідування кримінального провадження, що стосується Грибовицького полігону побутових відходів. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Львівської області здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за статтями 272 частини 2 та статтею 367 частини 2 за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на підприємстві, яке спричинило загибель людей, та за фактом службової недбалості посадових осіб органів місцевого самоврядування, які спричинили тяжкі наслідки, котре зареєстровано за фактом обвалу 30.05.2016 схилу на Львівському міському полігоні твердих побутових відходів. Процесуальне керівництво в кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою області, керівником групи прокурорів, призначено начальника відділу прокуратури області Сидора Остапа Ігоровича. В ході досудового розслідування кримінального провадження здійснено понад 600 допитів свідків. Це, можна сказати, це місцеві мешканці, депутати районного рівня, спеціалісти. Здійснено на підставі ухвал суду доступ до матеріалу та проведення вилучення документації щодо експлуатації Львівського міського полігону у більш чим 15 установ. Проведено 17 обшуків за різними адресами, які мають стосунки до експлуатації полігону. Здійснено вивезення побутових відходів, проведено огляди місця подій, залучення спеціалістів наукових установ, органів контролю безпосередньо тіла полігону, язика зсуву, станції перекачування фільтрату з резервуарів накопичувачів. Отримано матеріали службового розслідування органів ДСНС України, матеріали перевірки Державної екологічної інспекції у Львівській області. На підставі ухвалу суду ДФІ у Львівській області проводить ревізію фінансово-господарської діяльності ЛКП «Збиранка». У провадженні призначено ряд судових експертиз з метою отримання відповіді на питання, які мають ключове для розслідування даного провадження. Про призначення судових експертиз розповість керівник прокурорів, групи прокурорів провадження Сидор Остап Ігорович.
Справа в кримінальному провадженні воно має специфічний характер, і тому для вирішення питання прийняття рішення має значення дуже велика думка експертів, висновки з відповідних питань. В кримінальному провадженні призначено 6 судових експертиз, які на даний час скеровані до виконання. Зокрема, призначена комплексна судово-інженерно-екологічна геодезична експертиза, питанням якої є встановлення надання відповіді на питання щодо наявності документації на експлуатацію полігону, відповідності тої документації вимогам законодавства, дотримання норм законодавства при складуванні сміття, при визначенні стійкості укосів полігону. Дана експертиза має ключове значення, оскільки полігон – це інженерна споруда, яка має експлуатуватися відповідним проєктом, мають визначатися кути, які були би стійкі До зсувів, має бути належне перешарування. І саме на ці питання ми хочемо отримати відповідь, провівши цю експертизу. При цьому проведення експертизи вимагає значних зусиль, проведення топографічно-геодезичних знімань з визначення кутів ухилу тіла полігону, з визначення проведення бурінь відповідних в тілі полігону з метою визначення складу, наявності ізолювального матеріалу, яким ущільнювалися відповідні шари сміття. Дана експертиза триває і проводиться Львівським науково-дослідним інститутом судової експертизи. Також призначено в кримінальному провадженні судова експертиза з дослідження причин та наслідків порушення вимог безпеки життєдіяльності та охорони праці. На меті цієї експертизи є надання відповіді на питання, чи вірно проводились дії під час виконання заходів щодо гасіння пожежі, чи вірними нормативними документами <clears throat> керувалися працівники і ЛКП «Збиранка», і працівників ДСНС, чи були порушення при виконанні таких робіт, якщо так, то ким саме і в якому причиновому зв'язку воно є з зсувом. Призначена також комплексна судова пожежотехнічна експертиза, метою якої є вже встановлення причини загорання, шляхів поширення пожежі, джерел загорання та інших питань, які також мають значення для прийняття рішення. В межах кримінального провадження вже зазначалося, проводиться ревізія Державної фінансової інспекції в ЛКП «Збиранка», і при цьому були відповідні обшуки, вилучалася комп'ютерна техніка, яка також на даний час скерована на експертизу, призначена комп'ютерно-технічна експертиза з дослідження документації, документообігу відповідного підприємства, з визначення, встановлення тих даних, які мають значення для кримінального провадження. В межах провадження досліджується фактично експлуатація цього полігону з усіх сторін і призначена також будівельно-технічну експертизу по будівництву тимчасового непривного трубопроводу з аварійної відкачки стічних вод до каналізаційної мережі міста Львова. Оскільки під час проведення судового розслідування було встановлено, що є такий трубопровід, він зданий на даний час в експлуатацію, причому мало місце відведення фільтратів у міську каналізаційну мережу. Поставлено відповідні питання перед експертом, чи відповідає проект будівництва ДБНам, чи дотримано вимоги при його будівництві, чи може він експлуатуватися на даний час на такій стадії будівництва. Ну і також призначено комплексну судову земельно-технічну експертизу та експертизу документації землеустрою. Питанням до цієї експертизи є вирішення встановлення фактично в натурі меж полігону, меж земельних ділянок, які відведені під цей полігон, це 38 гектарів, чи не вийшли при складуванні відходів за межі відведених земельних ділянок, чи немає забруднення, засмічення земельних ділянок. Тут також слід буде виконувати певний комплекс інженерних геодезичних робіт з метою визначення на місцевості поворотних точок і фактичного місця розташування самого тіла полігону СМТ. Експертизи тривають, робота в цьому напрямку ведеться.
Ті питання, більшість, які ви ставили, да, що стосується об'єму вивезення сміття за добу, скільки вивозилося з міста, скільки приймало ЛКП «Збиранка». Ці питання, ці наші питання ми поставили, де проводиться на сьогоднішній день ревізія. Можу вам сказати про об'єми роботи, яку проводять ревізори. Це дуже великі об'єми. Нами встановлено 5 основних перевізників сміття. От, допустим, в одного перевізника було укладено більше 10 тисяч договорів на вивоз сміття. Розумієте, да? Що скільки? Тобто великий обсяг роботи в зв'язку проведення цієї експертизи ми повинні були закінчити на минулу неділю, але в зв'язку з великим обсягом вона продовжена до 26 числа. І ми не впевнені, що до 26-го з цим об'ємом наші працівники, ревізори справляться.
Можна запитання, коли будуть чи коли можуть бути висунуті обвинувачення у цій кримінальній справі?
Після закінчення всіх експертиз. Ви ж розумієте, ми вам розказали, які проводяться експертизи і для чого вони призначені. Якщо брати простими словами, ми маємо тіло полігону, всі ми розуміємо, да? Є під неї відведена земельна ділянка. Зараз проводяться топографічні зйомки, щоб ми зрозуміли, чи тіло полігону, яке є, відповідає тій земельній ділянці, яка відведена, чи не відповідає. Якщо не відповідає, то де, в якому місці і наскільки вийшли за відведені межі. Якщо є порушення, треба призначити експертизу, яка завдана шкода в цьому питанні. Що стосується складування, вам розказував керівник групи прокурорів, є наше прошарування, повинно бути через певні там 2 метри, повинна бути відповідна кількість суміші, яка повинна. Зараз буде здійснюватися буріння, щоб зрозуміти, чи є прошарування, чи відповідає воно тому матеріалу, яке повинно бути. Для цього потрібно певний час, щоб проводили експертизи. Це ми їх не проводимо, ви ж розумієте, частина експертиз проводиться у нас у Львівському інституті судових експертиз, частина експертиз проводиться в місті Києві, в Київському НІСЕ. До проведення цих експертиз залучені спеціалісти із міста Харкова.
А чи відомо щось про підпал, про можливість підпалу полігону, те, що заявляв Андрій Садовий?
Ну, в ході розслідування нам зібрано покази, які направлено на експертизу, і експерти виясняють, чи це був підпал, чи це було з якихось інших питань самовозгорання. Так як ви знаєте, що температура, яка знаходиться, набагато більша Чим ми сьогодні для себе це розуміємо. Да?
А коли будуть висновки усіх експертиз?
Ну, це не від нас залежить. Ми звертаємося і вказуємо в своїх листах, що якщо можна, сроки проведення нашої експертизи були переглянуті через те, що проводяться інші експертизи в цих наукових дослідних інститутах. І ми звертаємося з проханнями, з листами, що пришвидшити. Ще в кого?
Можна ще запитання?
Да.
Ви згадали про те, що понад 600 допитів було проведено. Чи були допитані чиновники Львівської міської ради?
Да. Да, були допитані і чиновники, були допитані, я вам сказав, депутати і селищної сільської ради, і районної ради, активісти, ті, які виступали, які проводили вже певні дослідження. Ми звернулися і до них, їх допитали, вилучені вже деякі матеріали, тим, що вони проводили самі дослідження. Це приєднали до матеріалів кримінального провадження. І ці матеріали, які проводили так частково, як і ви проводили, багато матеріалів взяли ми від засобів масової інформації, з інтернету, і ці матеріали всі були скеровані на експертизу.
Чи допитувався мер, а можливо хтось з його заступників у цій справі?
Ну, на сьогоднішній день ми вам про це не можемо сказати через те, що в нас є інші там слідчі дії, які ми проводимо в кримінальному провадженні. Трошки пізніше ми зможемо з вами поспілкуватися на цю тему.
А власне, чи якось розслідується нелегальне сортування сміття, наскільки я
Це все у межах розслідування кримінального провадження. Не можна ділити одне від іншого, від проведення експертиз і від того матеріалу, який буде оттуда вилучений в ході проведення експертиз з тіла полігону.
Тобто, з того всього, що тут казалося, наскільки я розумію, зараз жодних підозрюваних поки що немає.
Ні, підозру на сьогоднішній день нікому не оголошено. Підозру треба оголошувати на підставі якихось досліджень. Да? Ви ж розумієте, вона повинна ґрунтуватися на висновках експертизи, на що ми вам тільки що наголосили, що призначено цілий ряд комплексних експертиз, які направлені в різні установи, які мають ліцензію на проведення тих чи інших ряду досліджень.
А коли можна очікувати завершення розслідування, яку планку ви собі ставите по цій справі?
Ну, ми не можемо собі поставити планку через те, що ми не до кінця розуміємо проведення експертиз, за коли будуть проведені експертизи. Чи зможе експерти поставити на ті всі питання, які ми їм поставили.
А
Ми з вами будемо спілкуватися, я думаю, що через певний період ми зможемо вже вам розповісти. Розумієте, що є трубопровід, який вам розказали, що зараз призначена судово-будівельна експертиза, чи дійсно відповідає вимогам, чи дійсно кошти, які виділялися по проекту документації, освоєні там. Тобто,
чи може бути таке, що ця справа затягнеться і буде тривати роками?
ні, такого ми не можемо, що вона затягнута через те, що вона стоїть на контролі, як не тільки прокуратури області, Генеральної прокуратури України.
Дякую.